Знаходимося зараз в Могилів-Подільському районі Вінницької області на площі озимого ріпаку. Сіяний в останній декаді вересня, в п'ятого двадцять шостого числа, пали під вологу, отримали хороші всходи. Стан посіву чистий, злаки забрані з осені, подольні бур'яни забрані з осені і весною теж. Працювали по першому внесенні, працювали нашим препаратом Алідою у дозі триста п'ятдесят грам на гектар. Обов'язково сюди додавали Енергрін Преміум Бор літру. Весняне внесення внесли знову ж Аліду у дозіровці триста п'ятдесят грам, тому що зими як такої не було, це можна назвати зимнім періодом. Теплі температури, південь області, всі бур'яни фактично повільно вегетували, була пасивна вегетація, мусили посів дочищати ще й весняним внесенням. Результат дії Аліди і талабани пожовтіли, і Вероника персидська, фіалка пригнічена. Препарати спрацювали на відмінно. Обробіток зробили фунгіцидами, вносився дункан в дозі одного літра, вносився бор, теж одна літра, вносився Енергрін преміум Аско П, наш відомий препарат, новинка, підсилили його стимулятором росту, прилипач, в принципі, все. Посів виглядає відмінно. Фаза розвитку фактично тут вже йде витягування центрального стебла. О, тут чітко видно, коренева система ціленька, дуплистість відсутня, враження хоботником відсутні, тому що ще на початку весни додавали інсектицид, тому що пішли теплі температури, вносили тімет в дозі двісті п'ятдесят грам на гектар, додавали до бакової суміші фунгіциду. Маємо зараз чистий посів. На даний час, коли зайшли позитивні температури, ми спіткнулися з такою неочікуваною проблемою. Замітили велике заселення квіткоїдом. До шести до семи особин. Чим раніше виявимо проблему, тим швидше треба приймати рішення і реагувати на неї. Не треба допускати в даний час уже заселення квіткоїдом посіву. Тому ми рекомендуємо зараз, тільки ще зайде тепло, бо сьогодні похолодало, обов'язково будемо вносити тімет в дозіровки двісті п'ятдесят грам на гектар, добавимо сюди літру бору, добавимо фунгіцид каскад, добавимо прилипач, ще додати стимулятор Енергрін Рапасід у дозі півтори літри на гектар.